Не міг стояти осторонь він, коли побили дітей, він колишній військовий, 10 років присвятив службі в армії. Кинув робоче місце, скинув одяг, поїхав. Поранений був 18 лютого, перебував у комі 4,5 місяці. Помер 28 червня, свідків немає. Поранений, снайперська куля. Все, що можу сказати.
Вони сіли в комфортні крісла і все, і забули за тих дітей. Я чесно єдине шкодую, те, що той рік ті діти загинули. Кричали, чуть не охрипли зі сцени, знаємо, що робити, все. Прийшли тепер бідні, навіть не знають, за що братися.
Ходив і на помаранчевий майдан, і цей ходив, і внуки ходили. Пішов 18-го, я 19-го позвонила, кажу, приїжджай додому вже, ти ж втомився там. Тут все спокійно, не хвилюйся, все буде добре. Я завтра рано приїду. А рано він не покинув поля бою. Солдат не покинув поля. У 8 годин Юра йому дзвонив, бо він на роботі був. Ну, він говорить, я спішу там, що бігти треба кудись. А в 9 його вбили.